Вітаю вас на каналі туристичного агентства «Патріот». Я менеджер Софія, знаходжуся зараз в Шарм-ель-Шейху в готелі Continental Plaza. Це найулюбленіший та один з найпопулярніших готелів наших туристів. Тож давайте розкажу вам про його плюси та мінуси. Поїхали!
Якщо ви шукаєте готель у Шарм-ель-Шейху, де поєднується красива територія, зручне розташування, гарний риф і справжній курортний вайб, тоді Continental Plaza Beach точно вартий вашої уваги. Готель розташований лише за 10 хвилин їзди від аеропорту, що дуже зручно після перельоту. До популярної бухти Наама Бей близько 5 кілометрів, а до старого міста приблизно 10. Тож за бажанням легко можна поєднати пляжний відпочинок із прогулянками та шопінгом. Continental Plaza Beach – це великий курортний комплекс, що налічує 595 номерів. І що особливо приємно, понад 400 номерів мають вид на море або басейн. У номерах є все необхідне для комфортного відпочинку. Безкоштовна вода, чай та кава, а також безкоштовний Wi-Fi, який працює на всій території готелю, включно з пляжем і номерами. Територія готелю простора, зелена й дуже доглянута. Тут розташовано 5 басейнів, 2 з яких з підігрівом, що особливо актуально в прохолодні сезони. Один із басейнів знаходиться прямо біля пляжу, а ще один з аквапарком, який точно сподобається і дітям, і дорослим. До речі, про пляж. Пляжна лінія близько 300 метрів з лежаками та зручним заходом у воду. Є піщаний захід з берега, невелика лагунка приблизно 10 метрів, що ідеально підходить для дітей або тих, хто не хоче одразу глибину. А для любителів снорклінгу понтон довжиною 60 метрів, з яким відкривається дуже гарний кораловий риф з різноманітними рибками. Це однозначно одна з родзинок готелю. Харчування тут теж хороше. У готелі працюють два основних ресторани зі шведським столом, де завжди є великий вибір страв. Також є два ресторани а-ля карт – італійський та барбекю. Кожен з них можна відвідати безкоштовно один раз за період проживання. І це чудова можливість урізноманітнити відпочинок. На території готелю працює 6 барів, частина з яких доступні 24/7. Алкогольні напої подаються з 10 ранку до 12 ночі, а безалкогольні доступні протягом дня та закуски між основними прийомами їжі.
Для тих, хто хоче поєднати релакс і активність, у готелі є безкоштовний тренажерний зал, а також спа-центр, який працює за додаткову оплату. Це ідеальний варіант для повного перезавантаження. Заселення в готель за стандартами з 14:00, а виселення до 12:00. Але приємним бонусом є те, що браслети можуть одягати вже після 10 ранку, і ви одразу можете користуватися барами, закусками та всією інфраструктурою готелю. Також у готелі є банкомат на рецепції, де можна зняти або обміняти валюту, а поруч розташовані магазинчики з сувенірами та всім необхідним. Continental Plaza Beach – це чудовий варіант як для сімейного відпочинку, так і для пар або компаній друзів. Тут є все: гарний риф і пляж, смачна їжа, басейни, аквапарк і зручне розташування. Якщо ви мрієте про безтурботний відпочинок у Шарм-ель-Шейху, цей готель точно заслуговує бути у вашому списку.
А якщо вам наше відео сподобалося, підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих оглядів на країни та готелі. Маєте питання? Пишіть в коментарі. До зустрічі в наступних відео!